День перемоги вашої, да? Побідітеля, день побідителя. Все, що ви будете робити в цьому дні, все буде робити вас переможцем. Ви перший. На вас будуть звертати увагу, вас будуть ставити в приклад. Ви вміло робите краще, ніж інші. От якось тако буде, знаєте, відчуття гордості. У мене таке відчуття, от, я не скажу, що ви там загордитесь, ні. Але у вас навпаки буде якесь таке, та що ви, якесь отак, знаєте, скромність. А ну, приміром вас, от ви молодець, ви достигли того, чого ви хотіли. Пересилили себе, перебороли якось, змогли оце пройти якесь, не знаю, іспитання, що ли, отаке якесь, знаєте, йде причина. Да, якась трансформація. Якась трансформація. Ви, незважаючи на те, що могло бути таке страх, ілюзії, двигатися далі, да? Не хочеться виходити з того зони комфорту, можливо, бо тяне старе. Але ви взяли себе, як наче пройшли якусь трансформацію, змінили своє життя, змінили відношення до себе. Мені таку картинку показують, мені страшно це озвучувати. Як наче людина навчилась ходити на протезі. Отак от, знаєте, як наче новий віточок життя. Ну, це так образно, що ж розумієте, що я дивлюся образом. Ну, мені показують ці образи, оці картинки. А енергію так мені показують. А ви розумієте по-своєму. Тобто ви почнете, може, після якоїсь дуже великої там психологічної травми навіть, якось із пепла воскресіння таке, знаєте, як птиця Фенікс, да, от, і досягнення якихось перших по четвірочки жезлів, перших результатів якогось щастя. Тобто я цього достиг. <laughs> Знаєте, як ото скидаєш вагу і стаєш на віси, і пішло ті перші, наприклад, 300 грам, да, і ти такий, боже, я зробив це. І оце такого якесь досягнення. Оце мені так показують. А в кожного своє досягнення в цей день. Кожний по-своєму. В кожному просто відкрити глаза.